Під оплески, радісні вигуки, під звуки духового оркестру колона автобусів прибула у військову частину. Більше двох сотень хлопців, що не встигли як слід привітатись з рідними, вишикувались на плацу. Серед зустрічаючих Тетяна Бажан з Андрушівщини.
Хто не пройшов це все, той не зрозуміє ні матері, ні, ні дружини, нікого.
Рідні, чекаючи на приїзд бійців, згадували зустріч свого першого світанку і нині з першим промінчиками березневого житомирського ранку мріяли, щоб зупинилась війна, щоб не було більше жертв, щоб наші діти були вдома, а чоловіки з сім'ями і дітьми. Про це мріяли і прибулі бійці.
Добре, що вернулися. Чекаємо миру. Надіємося, ці хлопці, що там залишилися, що ближайшим часом вони приїдуть теж, і ми їх зустрінемо так само. Ми, ми все одно з ними, хоча ми тут, але все одно ми з ними.
На плацу до перших демобілізованих десантників звернувся голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Перше, що сказав їм, і дійсно це почуття, які переповнюють, це радість за те, що вони повернулися живими і здоровими на рідну Житомирщину. А наступне, що я їм сказав, це я висловив їм глибокі слова вдячності від усієї Житомирщини. Я думаю, у нас, звичайно, буде більш масштабніша така подія, тому що це все-таки військова частина, і тут не можна і людей розмістити, і зробити ті заходи, які ми хотіли б зробити, тому що це все-таки закритий об'єкт, але ми ще, я думаю, організуємо і концерт, і великі такі, і там висловимо на, насправді оці всі слова нашої вдячності нашим військовим за те, що вони так сумлінно виконують свій військовий обов'язок.
Бійці говорили і про набутий життєвий досвід. Чимало ще було спогадів і буде, і не завжди добрих пригадається з часом, проте тільки з миром будують плани на майбутнє.
Многие из тех, которые сегодня приехали, через месяц готовы убыть опять в район боевых действий. Вот. Опять призваться. Поэтому люди, люди на сегодня, после того, как побывали уже в горячей точке, я считаю, ну я имею в виду, вот, все равно прониклись ответственностью, патриотизмом и готовы выполнять дальше задачу. Я, я честно говорю, я доволен, что рядом с такими людьми мне пришлось э, выполнять мой долг.
Повернулись цього разу в основному бійці другого батальйону дев'яносто п'ятої бригади – ремонтники. Демобілізація проводитиметься саме такими групами у кілька етапів відповідно до того, коли були мобілізовані військові. Настрій і у героїв, і у громади піднесений. І хоч поки Донбас для України частково втрачений, але він буде українським. З часом і Крим знову стане український. Головне, аби в країні врешті настав мир. Десантники є гордістю не лише Житомирщини, але й всієї України. І їхні військові досягнення вже ввійшли в історію.